Бути делікатним означає глибоко шанувати життя. Дорогі мої, сучасна людина ні за чим так сильно не тужить, як за делікатність. Життя настільки зматеріалізувалося і підпорядкувалося економічним інтересам та конкурентній боротьбі з іншими, що людина стала нині зовсім беззахисною і вразливою. Стосунки між людьми такою мірою раціоналізувалися і об'єктивізувалися, що, здається, наче тепер уже все можна науково пояснити і обґрунтувати, а отже демітологізувати. У результаті делікатність залишилася лише в еротико-сексуальній сфері. Ми вже майже почали вірити, що за допомогою відповідних психологічно-педагогічних методів, здорового харчування, правильно організованих ясел і дитячих садків можна виховати добру людину. Діємо так, наче використовуючи наукові досягнення, можна досягти буквально всього, іначе людина перетворилася на машину, яку треба тільки добре змастити і належним чином обслуговувати, і вона функціонуватиме безвідмовно. Як наслідок, людина залишилася без власної душі. Святе Письмо твердить, що Бог – це чиста делікатність. Правду кажучи, делікатність є самим життям. Делікатність – глибоко людська риса. Делікатність є простором, у якому людина може вижити. Можна також сказати, що делікатність – це умова, потрібна для того, щоб людина стала людиною. Горобчик на долоні делікатний. Немічна бабуся, що переходить вулицю, делікатна. Безпомічна дитина на руках матері делікатна. Брунька, що поволі розпускається на гілці, делікатна. Делікатний той, кому потрібна делікатність і допомога. Делікатним є також той, хто вміє допомогти тому, хто цього потребує. Людина, яка страждає і найбільше потребує допомоги, є найделікатнішою. Страждання нищить людині майже все матеріальне, минуще, нецінне і дає дорогу тому, що вічне, делікатне, святе.
Зустріч зі стражданням робить людину делікатною. Згадаймо матір, що опікується слабкою дитиною, медсестру, яка доглядає за хворим, юнака, який, взявши бабусю під руку, переводить її через вулицю, чоловіка, що співчутливо дивиться на дитину, яка тихенько квилить, заплакану маму, зажуреного друга. Делікатність завжди присутня там, де оберігаємо життя. Тож людська душа делікатна всюди, де захищає іншого. Людське тіло теж делікатне в тих місцях, які пов'язані з передаванням життя. Ці частини людського тіла називаємо інтимними. Цю інтимну делікатність, з якої народжується життя, має кожна квітка, кожна тварина і кожна людина. Мертві речі не можуть бути делікатними. Так само й наука, яка досліджує мертві речі, не здатна бути делікатною. Делікатність існує тоді, коли даєш іншому змогу розвиватися спонтанно і вільно. Делікатність – це коли помічаєш, що хтось інший хоче вилити тобі душу, просить про допомогу, каже «прийди». Делікатність – це бачити пасмо волосся на чолі дівчини, зауважити гармонійну ходу юнака, помітити жінку в благословенному стані, гладити волосся дитини, втішати зажуреного. Бути делікатним означає глибоко шанувати життя. Бути делікатним значить з величезною повагою ставитися до таємниці життя в іншій людині, оскільки там, де делікатність, є життя. Натомість там, де немає делікатності, панує брутальність. Якщо боїшся прийняти Божу і людську делікатність, стаєш грубим. Чоловіка не можна назвати мужнім, якщо він не має відваги прийняти делікатності. Навпаки, у такому разі він стає брутальним. Так само й жінка, яка не спроможна прийняти делікатність або з глибокою повагою делікатно прийняти життя та оберігати його, стає грубою. Краса жіночності у делікатності. Найбільше задоволення та радість людини – спробувати бути делікатним. Статеві й еротичні задоволення без делікатності тривають недовго, перетворюються на використання іншої особи, розчаровують і роблять людину ще голоднішою, залежною.
Делікатність чинить людину вільною, делікатність лікує людські рани, делікатність робить людину мужньою та сміливою, делікатність перетворює чоловіка на лицаря, а жінці додає жіночності. Делікатність пробуджує в людині гідність і людяність. Найделікатнішою людина є під час молитви, адже тоді вона пов'язана з Богом, а Він чиста делікатність. Тому саме молитва найбільше допомагає людині стати людською і зціленою. Божа делікатність зцілює людину через молитву і Слово Боже. Найсерйозніші рани людина отримує там, де нема делікатності. Їх важко коли-небудь вилікувати. Зазвичай вони відкладаються у підсвідомості і звідти нищівним чином впливають на людську поведінку та дії. Людина залишається злою там, де бракувало делікатності. Вона реагує спонтанно, неконтрольовано, протестуючи та виявляючи грубість. Вона видається одержимою або залежною від злости. Брак делікатності породжує також жаль до себе, який часто призводить до депресії. Сучасні дослідження дитячих психологічних травм дали змогу з'ясувати, що брак делікатності робить людину неспроможною добре і нормально реагувати, чинить її злою, а водночас викликає в неї прагнення розуміння і делікатності з боку інших. Така людина реагує як той, хто не, хто не кричить, щоб йому подали руку. Немає сумніву, дорогі мої, що, досліджуючи людську делікатність, швидко відкриємо, що без Бога не можемо бути ні дорослими, ні добрими, ні щасливими. Спробуймо сьогодні сказати Богові, яким би ми хотіли бути, а також про все те, що мучить нас в житті, бо буде, то буде така найкраща наша молитва. Недавно друг сказав мені, що найчастіше в місті йому стає сумно через те, що там немає ні неба, ні зірок. Тоді я вирішив, дорогі мої, що він жартує, але згодом зрозумів, що справді так думає. В місті електричне освітлення створило між нами і зоряною ніччю бар'єр.
А в селі навпаки, людині здається, що вона занурюється в незліченні міріади зірок, що кожен кущ, кожна травинка про щось розповідають і повертають людині її саму. Там шум води лунає в унісон з ударами вашого серця. Там чути, як цвіркочуть польові цвіркуни, гавкають пси, кукурікають півні і дихає простір. Тиша зоряної ночі на селі діє, неначе цілющий бальзам, освіжає та напоює душу, зусібіч огортає людину і звільняє її від денної втоми. Людина схильна забувати. Мені достатньо отримати завдання, яке треба терміново виконати, і я вже не маю часу ні для батька й матері, ні для друга, ні на відпочинок, ні на їжу, ні на молитву. Достатньо почати впорядковувати своє місце праці або почати опікуватися кимсь із хворих домашніх, як одразу забуваєш про все решту. А часом якийсь новий одяг стає причиною того, що не помічаєш ані природи навколо себе, ані людей, які мають ще новіші вбрання, ніж ти. Може, в тебе також зненацька з'явитися думка, що ти більший від Бога і всього людства. Людині для того, щоб вона стала розумною, розсудливою і корисною, потрібно здобути певний життєвий досвід. Юнацьке захоплення хоч і шляхетне, але здебільшого нетривке і швидко згасає. Тільки страждання, спопеливши в серці хлопця й дівчини непотрібні прагнення, змушує їх швидко дорослішати і, і дивитися на світ реально, без поверхневого оптимізму. Отож достатньо дрібниці, щоб ти забув, звідки походиш, хто твій отець, і почав казати, що Бога нема. Чимало письменників, тільки-но опублікувавши першу книжку, заявляли, що Бога нема. Інші люди починали говорити таке, побувавши в космосі. А дехто своєю чергою, ставши відомими, як от Бітл твердив, що є славетнішим за Ісуса. Вони схожі на муху, що сіла на ріг волові, який тягнув плуга і зітхав. Ох, як ми напрацювалися! Вони подібні на дітей на руках у батька, які з-поза його голови кричать до друзів: «Гляньте, я більший від тата».
Я є тако, а є також такі, яких страждання відвернуло від Бога. Деколи страждання приковує людину до самої себе, породжує в неї жаль до власної особи, і у результаті, чого вона може впасти в депресію, поринути в морок почуттів і думок. Іноді біль, утрата коханої особи, нещастя, невдачі на роботі, сором, який доводилося пережити, несправедлива критика, погрози і страх так сильно збурюють і затьмарюють розум та емоції людини, що вона перестає бачити Бога. І тоді починає поводитися як сліпець, який каже, що сонця нема, а як глуха людина, яка твердить, що звуків ніколи не існувало. Тому треба частіше виїжджати з міста, бувати в селі, серед тиші, у полі, дивитися на морську глибочі, на високі гори, насолоджуватися безмовною красою зоряного неба. А влітку слід дозволити, щоби струмочки рясного дощу потекли по твоїй голові, тілі і доторкнулися до твоєї шкіри. Часом добре також попустувати на снігу, зупинитися від подиву перед розквітлою лукою, зануритися в морські хвилі чи напитися з гірського джерела. Добре цілими днями перебувати серед природи, подорожуючи лісами, полями, пагорбами, і такий спосіб хоча б якийсь якоюсь мірою віддалитися від перешкоди, яка заступає на небо, Отця і мету, до якої йдемо. Добре, дорогі мої, хоча б частково зняти з очей заслону, наново розтулити вуха, звільнитися від темряви. Тоді оживеш. Якщо не маєш жодної іншої змоги пробитися до Бога і до життя, то просто знайди впродовж дня хоча б півгодини та перетвори цей час на маленьку оазу, у якій ти міг би побути в тиші і відчути Божу присутність. Або ж спробуй розслабитися, гуляючи, ходи, поки не почуєш навколо себе співу птахів і подуву вітру на гіллі дерев. А ще відпочивай під час молитви. Молися, поки не відчуєш, як б'ється твоє серце, пульсує в жилах кров, а душа прагне розмови з Богом. Важливо відірватися від дрібних малих думок і поринути у великі, які звільняють. Бо саме малі думки поневолюють тебе, а великі звільняють. Нехай будуть благословенні твої спроби досягти свободи духу. Амінь. Слава Ісусу Христу!